Що в сімдесят років можна ще робити, окрім як чекати? Чекати, коли приїде син з невісткою чи онук з дружиною, а їх нема і нема. Все вони в тому місті такі зайняті, наче мають і орати, і садити, і без них ну просто ніяк те місто в тих бетонах не проживе. Ще коли онук був малим, то приїздив на все літо. Ото була мені радість, бо він вже був таким маленьким, ніжним хлопчиком, спав в обнімку з ведмедиком, хоч вже мав іти до школи, але того ведмедика з рук не відпускав. Далі в сади сусідські лазив, не так наїстися яблук, як нашкодити і показати, що може вилізти вище за всіх. А скільки разів звідти падав, на словах я вже не могла дочекатися, коли його заберуть в місто, бо вже всі його сусіди знали. Але вартувало лише йому поїхати, як хата моментально пустіла, хоч ми із чоловіком лишалися, але наче радість зникла. Не було про кого думати і бідкатися, все вставало намарним. І корову нема для чого тримати, бо вже поїхав той, хто любив пити молоко ще з шумом. Сірко сумував, бо ніхто його не спускав, щоб в ліс побігти. Кіт теж був незадоволений, бо ж хто його буде гладити й обіймати. Тепер у Сергійка вже свій синочок, були ми зі старим на рочку, але цей вже точно до нас не приїде на все літо, а буде сидіти за телефоном в тих тонких стінах. Ні, син нам телефонує десь раз в тиждень, як не забуде. Коротко спитає, як ми, і каже, що у нього теж все добре, але от часу зовсім нема, а щоб до нас приїхати, то взагалі нема. От хвилинку викроїв і зателефонував. Все, що міг, зробив. Можна подумати, що він не знати, який начальник, а він в перерві на рекламу подзвонив, коли у себе в каптьорці на заводі сидить та штани протирає. Невістка своїх батьків має, що їй до нас. А онук, наш любий Сергійко, міг би й приїхати, тим більше дитинка маленька в нього і потребує свіжого повітря. Ба, яке село, ми до моря хочемо, навіщо нам в село до комарів? Отак. Сірка давно нема, як і кота. Вже їхні діти ходять по оборі, і ми з старим ще тримаємося і все виглядаємо. До сусідів приїжджають діти, та до багатьох їдуть, а наші отак, зайняті дуже. Син дуже багато працює, кажу я в церкві колежанкам, та й відпочити хоче, то я буду дитину неволити та в село просити. Хай відпочине, хто про нього подумає, як не рідна мати. Отак скажу, а потім зі старим поперечуся, щоб не було так тоскно на серці, і вже день скінчився, і другий такий самий почнеться. Аж тут машина під ворота. Сергійко з дружиною і дитиною. Ба, ми у відпустку до тебе. Господи, дякую тобі.
Ми давай обійматися. Я те янголятко на руки взяла, то й відпускати не хотіла, ну чистий Сергійко. Невістка, видно, що не дуже рада, бо ж де тут море. Зате онук аж світиться. Все відремонтував, що міг. Я йому готувала тільки ті страви, які він любив. Попри те, що ледве з ліжка встаю, треба розходитися, але йду і роблю, поїду і буду лежати. А маленький вже й в будку для пса заліз, кота за хвіст, дідуся за вуса, бабусі хустку з голови знімає. Сміху, радості, повна обора. Ба, я вам фотографії нароблю. Нароби, нароби, щоб ми дивилися і згадували, бо ще не скоро приїдете. Тремтить голос у мене, бо близька розлука. Та ви чого? Ми будемо до вас приїжджати. Ой, коби, коби. Поїхали, а через якийсь час приїхали знову, привезли радість з собою і фотографії, де вони і ми разом дивимося зі старим і радіємо. Ці фотографії будуть нас гріти до наступної зустрічі. Підпишись, підтримай українськомовний контент.